Часто ми про це забуваємо. Життя так складається, що нам не до чуттєвості буває часто. Повернути чуттєвість через екран, дати інструменти роботи з фізичним і ментальним глибинно. Це задачка з зірочкою була для мене.
Ти кажеш, от є психосоматика, да, а ти працюєш через соматопсихіку, тобто те, що ви робите на рівні тіла, ось це розслаблення, ці поглиблені знання, розуміння себе, не просто там закачати попу, там щось побігти, підкоригувати, тому що так вже модно, а так не модно і так далі, да, а через ось таке внутрішнє глибинне розуміння жінкою себе, своїх справжніх потреб, потреб своєї, можливо, душі і точно свого тіла, що насправді, да, а не те, що нам зараз.